Росія щодня вбиває наших людей. Світе, нам потрібна твоя підтримка і зброя. Негайно. З таким саморобним плакатом в середмісті Івано-Франківська кілька разів на тиждень виходить Наталя. тридцятичотирирічна жінка зізнається, це її спосіб привернути увагу європейців до кривавої бійні в Україні, а ще запобігти затягуванню війни на кілька років, як прогнозують експерти.
Ми не маємо насправді, як зараз говорять, кілька років довготривалої війни, тому що кожного дня ціна дуже високою є. І е, я розумію, що ну, цей плакат не, не, не пришвидшить там війну, вона не закінчиться вже завтра. Але якщо буде більше об'єднання людей і буде більше голосів, і, можливо, вона не розтягнеться настільки довго. Зараз насправді дійсно найактуальніші зброя для наших воїнів, тому що це, це якраз питання часу. І ми повинні якомога, якомога більше наполягати не тільки на наших політиків, ну, залишати сподівання, а так само самим якомога напористіше про це говорити, щоб, щоб це не тривало так довго.
Наталя – репетиторка з іноземних мов. На свій пікет виходить зазвичай після роботи. У холод, сніг і вітер стоїть абсолютно сама. І з болем у голосі зізнається, здебільшого івано-франківці проходять повз, навіть не зупиняючись.
Прикро було те, що таке усвідомлення, що багато людей зайняті своїми справами, що дуже багато людей можуть просто прийти мимо і не помітити, або помітити, але ніяк не зреагувати. Мені не обідно, це просто така спроба, яку я відчувала, що потрібно зробити, що була надія, що може дійсно збереться людей, трошки людей. Ну, помітила, що поки що станом на зараз люди не готові виходити. Прикро, тому що, напевно, дійсно інколи нам потрібно дочекатись до якоїсь кричущої, дуже болючої ситуації, коли люди вийдуть. Наперед дуже в нас люди не привикли справді думати наперед і працювати на випередження.
Однак нині Наталя не сама. Івано-франківчанка Ірина слідкує за нею в соцмережах і теж вирішила підтримати жінку в одиночному пікеті.
Вона в мене асоціюється як Україна. Ти вроді сам, купа народу, але ти стоїш сам. І так і Україна. Вона в центрі Європи, але стоїть якби сама. Можливо, в Європі люди прочитають і е, відчують, що підтримка нам потрібна, що ну, не можна стояти інколи осторонь і дивитися на це просто збоку і бути глибоко стурбованим. Вони стараються, але інколи до останнього реваншу треба чуть-чуть більше прикласти зусиль. І, і напевне, цей плакат про Дайте нам ще чуть-чуть більше. Чуть-чуть, якщо можете. Ми не вправі вимагати, я це усвідомлюю, ми не вправі просити, ми, ми маємо дякувати за те, що є. Але це надія, без надії сподіваюся.
Наталя каже, якщо таких, як Ірина, людей, які підтримують її спосіб достукатися до світу, буде одиниці, доведеться допомагати Україні по-іншому. Але поки що виходить на пікети, бо зізнається, найстрашніше – звикнути до війни. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.